Друзі, НАС.Інфо перші про головне. Поїхали. Знову дронова атака по Україні, знову ті ж самі аеродроми і макети, знову ті ж самі міста і містечка. Путіну не потрібен мир. На жаль, Трамп з цим нічого зробити не може. Віктор Чумака підкреслює, у команди Трампа було дипломатичне фіаско. Якщо ви думаєте чи сподіваєтеся, що він це визнає, буде робити критичні висновки, ви помиляєтеся. Психопатичний нарцис буде шукати винних і не серед своїх підлабузників, буде шукати ворогів зовні. Єдина зовнішня причина, яка не дає йому в його голові отримати лаври миротворця, на Україна та її непоступливість. Непоступливість в питаннях визнання за Росією окупованих територій, скорочення та роззброєння армії та відмову від мобілізації, тобто просто наявну українців бажання вижити і жити. Тому винними будемо визнавати в хворій уяві ми, і тиск само собою буде на нас. Як на слабкого, що робити нам? Визнавати, що ця Америка нам більше не союзник, не ламати з ними списи, хай граються у своїй пісочниці, але й не відступати від принципових питань. У нас є інші союзники, їх багато, в тому числі величезна частина американського суспільства, яка не дасть Трампу напряму підтанцьовувати Путіна. От з Європою та іншим світом треба буде будувати власну іншу реальність. У той же час Путін продовжує атаки і терор. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що у Хмельницькому знову попадання в муляжі, макети західних еф шістнадцять – це єдине, що пошкодили окупанти на аеродромі. Всі літаки в небі, пілоти в безпеці і відбивають атаку. Втім, телеграм-канал підкреслює, що зрадники спрацювали на всі сто відсотків. Як тільки там поставили макети, через сім годин почалася масована дронна атака. Крім того, по Києву били невідомі типи ракети зі сторони Білорусі, втім чомусь влада про це й далі мовчить. З Білорусі вже неодноразово летіло, і влада забороняла бити у відповідь, але у Залужного на це свої плани. Летіло по місцях пускових установок, а відповідь завжди була однаковою – це не ми. Паралельно з цим вночі знову прилетіло по військовому летовищу у Таганрозі. Постраждали чотири літаки Іл сімдесят шість, це друга найбільша втрата в тилу під час СВО. Крім цього, за ніч безпілотники атакували Рязанську, Брянську, Калузьку, Орловську області, Руський район Підмосков'я та Севастопольську бухту. За словами жителів Пскова, країна-агресор рятує в місцевому аеродрому літаки. Після атаки Б П Л А, повідомляє «Осторожно новості». Терміново піднімають у повітря, що залишилося, адже там досі горить авіатопливо після вибухів. Також місцеві телеграм-канали повідомили, що почалася пожежа військової частини шістдесят чотири нуль сорок чотири. Це територія другої бригади спецназу ГРУ в Промежицях. Вона брала участь у війні проти України, зокрема Бучі. Багато палачів більше участі ніде не братимуть. За даними телеграм-каналів, вибухи лунали і в Олені, куди поверталися Ту дев'яносто п'ять. Один із літаків приземлявся аварійно із серйозними пошкодженнями. Аеропорти Домодєдово та Внуково призупинили роботу вдруге за ніч, повідомляють російські пропагандистські ер бе ка. Рейси в Псковському аеропорту теж скасували. За версією губернатора, поки не з'ясують характер можливого пошкодження злітно-посадкової смуги, Військовий експерт Defense Express Іван Киричевський зазначив, що Україна просить у Сполучених Штатів Америки розвідувальні далекобійні безпілотники. Про це він сказав в етері телеканалу «Еспресо». Щодо теми ударів західною зброєю по території Р Ф, то там стоїть питання про те, щоб отримати прямий дозвіл від Держдепу натискання на червону кнопку, яка запускає Атакамс та Хаймарс в бік Білгорода. Наразі стоїть питання про те, щоб і на території Р Ф можна було забезпечити потік розвідданих в режимі двадцять чотири на сім, як це відбувається під час ударів по об'єктах ворога на тимчасово окупованих територіях. Наприклад, можна було бачити, як безпілотник фіксує результати удару Атакамс по полігону, де стояли російські окупанти, коли дві ракети знищили понад сто росіян, нагадав Киричевський. За словами військового експерта, Україні потрібно створити розвідувальні можливості, щоб бити по території Р Ф. Тобто з нашої сторони мова йде про так звану про те, щоб нам це забезпечити. Відповідно, Захід поки що на це і не йде. І тут, до речі, доволі парадоксальна історія. Чому навіть з нашого боку не йде підсвічування інформації, про яку пишуть лише західні ЗМІ, що ми просимо деякого роду розвідувальні далекобійні безпілотники у США. Причому, що мова йде про те, що американцям ці безпілотники не потрібні, але вони нам їх не дають. Дивно виходить, що перед нами стоїть питання, щоб в першу чергу створити розвідувальні можливості, які б дозволяли бити по окупантах і на їх території в режимі двадцять чотири на сім, але поки що про це не оголошується, пояснив Киричевський. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.